Слава Ісусу Христу! Маю сьогодні з вами поділитися видінням, яке останнє Господь мені показав про Його кров і про рушійну силу того, коли ми приймаємо тіло і кров Його. І це було видіння в час молитви. Я просто закрив очі, кажу: Господь, покажи мені, що ти зараз хочеш мені показати, що ти хочеш, щоб я бачив або знав. Так? І Він показує мені дуже чітке, яскраве, як вдень, е- видіння в всіх кольорах. І я бачу, на перший погляд, таке дивне, що Ісус е, стоїть на колінах до мене спиною, але бачу так зверху, типу як з небес, і Він е, якби біля кивот, на кивот поставив руки і так тримає. Я кажу, що, Боже, в тебе в руках? Так, я бачу, що в нього в руках в лівій руці чаша, я розумію, що там вино. І в правій руці квадрат хліба. Так, я розумію, що це кров його, і розумію, що це його тіло. І тут в один момент молитви він повертається лицем до землі і якби виливає перше вино, так, яка вже є кров'ю його, так, і викидає на землю е, хліб. І перше бачу хліб, він, коли долітає до землі, він як пара стає, і я розумію, аж запах відчував, ніби це як закваска, яка опускається на землю в тумані, так? І коли бачив, е- коли кров виливалася над такими краплями, і краплі його крові е- перетворилися в стріли довгі, так? Я думаю, а куди ті стріли летять, так? І я бачу, що збоку людину в силуеті, але вона так, як просто фігура людини збоку, і вона вся темна. В ній є темрява, так? І саме цікаво, що та темрява була м, уподібнена до самої людини, що розуміння таке було, щоб людина розуміла, що вона має, може, щоб погоджуватися на зло, це нормально. Погоджуватися, що в мені, наприклад, проявляються якісь емоції негативні, біль, печаль, непрощення, лють, гнів, ненависть, так, е, обіда, що це нормально, так? І е, форма е, тої темряви, яка була, вона відповідала людині для того, щоб вона навіть не розпізнала, що це не її. Настільки е, програма царства темряви була досконала, що людина не, не розуміє того. Так? І я бачу, як стріла попадає в людину, прямо її в серці, так? І відбувається роздвоєння в той момент.
Починає падати все чорне, темрява, яка встала в вигляді людини, що людина навіть не думала, що це не її думки. Людина почала приймати, що це її думки. Ну, нормально бути постійно в депресії, або в печалі якійсь, або в непрощенні, або постійні атаки, боротьба в них, що це нормально. Так, але в цьому Бог показує, що це не є нормально. Бо темна людина точно така сама є і світла. Темна людина падає, і, тобто царство темряви, духи, які були в людині, в емоціях, вони просто падають. І виходить, що стріла летіла в живу людину, ту, якої ми, так? Але коли ми приймаємо тіло кров Христа, стріла попадає в, в саме болюче і живуче місце, яке має сатана. Вона його просто смертельна. Ця стріла була смертельна для, для нього. Я бачу, одна, одне падає. От, типу, одна духовна сила нечиста падає. І там людей бачу дуже багато. От друга, третя, четверта, п'ята, так? І до того, коли стріли попали, було так темнувато. Було так сіровато, темно, знаєте, як то осінь вже така, без, мало, мало світла і темрява, так? Але коли темрява почала падати, але знаєте, що лишилося? Світло. Від людини залишилося світло, ні грама. Тобто силует людини ні каплі не лишилося темряви. І людина була повернута якраз лицем до Ісуса. І я бачу, одна, одне в, одна, в одну людину попадає, в другу, в третю, четверту, в п'яту. І там, де кров Христа попала, стріла, так, то на тій території почало світлішати, світлішати, світлішати. І сама людина по собі почала е, бути собою і в сутності Христа почала випромінювати світло. Так? Бо ми є світло цього світу, і Господь нас сам такими називає. Так? І без цього зла ми просто самі по собі будемо світлі, бо ми йдемо до свого по своє. А наше хто? Є Господь. Ми, в нас є Його Д Н К. Ми повністю сотворені ним. Душа створена ним, дух створений ним. Тобто, якщо забрати то все зло, ми будемо повертатися до нього. Та і Господь покаже цінність Його крові, рушійність і рушійну силу, як вона впливає на е, злухів, духів злоби. І після цього я бачу, що далі, бо ж є ще хліб розсипаний. І дуже цікава така картина. Я бачу туман, під туманом чорна земля. Так, чорна земля. І там, де попадає кусочок хліба, починає рости стебельце. Я бачу, росте це, зразу виростає стебельце. <laughs> Але так цікаво, що стебельця не один колосок, як ми зазвичай е, привикли бачити, так? А цілий пучок. десять, двадцять, тридцять, і так пучками, там пучок, там пучок, там пучок, там пучок, там пучок, так? І е, таке розуміння прийшло так, якби це прообраз Прообраз церкви, прообраз спільності, прообраз вирощення його слова. Тобто він буде давати або вже в прийнятті крові Христа відновлювати розум Христа, відновлювати Його слово, яке в нас має проростати. Бо ця чорна земля – це є розуміння до мене таке було, що це є ми. І воно розвиває, але не ми привикли в шістдесят разів, ну, зерно має сорок, шістдесят, там сто, а це в рази набагато більше. І після е, того я бачу таке видіння, що на, ці, на територію, на які попадає стріли крові Христа, де попадає м, е, хліб, де зерно проростає, я бачу знак. Просто знак зверху, знак інь і янь. Та я кажу, ну Бог, а до чого тут інь і янь? А е, Бог показує, що я викриваю тобі план сатани. Е, він, бо сатана хотів, щоб люди думали, що добро і зло має мати гармонію, і е, сатана хоче нав'язати людині, щоб людина погоджувалася з тим, що має, має бути добро, має бути зло, і ми маємо з тим погодитися. Але Бог каже, що то так не має бути. Немає ніякої взаємодії добра, добра і зла. Немає ніякої, ніякого погодження е, між добром і злом. Є зло, є добро. Ми діти світла, а не темряви, так? І погоджуватися на то, що та, я погоджуюся, що в моєму житті є зло. Ні, я не погоджуюся. Так не має бути, бо якщо не буде цього протистояння, я дозволю, піду з сатаною на діалог, а він ніколи не зупиняється. Тому я вірю в те, що Господь хотів сьогодні вам передати, багато чого е, і багато кому з вас відкриє, пояснить, чи може доповнить. Так, і я бачу в цьому, як Господь е, покаже ще більшу сильні, е, ще більшу сутність крові своєї і цінність і рушійну силу. Так? Тому хай Господь благословить вас е, ставитися до тіла і крові Христа е, відповідально і з такою цінністю, що воно має силу, не просто я на спомин це роблю, так? Бо є ще духовна сила, духовні правила і духовні закони Царства Божого і призначення тіла крові Христа, яке нас супроводжує в нашому житті. Я вас благословляю ще більш відповідальніше ставитися до цього. Я благословляю, щоб ви вже не були в незнанні, але в знанні, щоб сатана не міг вам вже більше розказати, набрехати вас, що, е, що зло – це нормальне явище. Я благословляю вас е, на кроки впевненості і віри, на кроки переможця. Бо пам'ятайте, Бог послав нас на землю переможцями. Ісус вже переміг. Наша справа – принести прапор перемоги на ту територію, де ще ніхто не знає, що перемога, що є перемога. То саме світло. Там, де темряви, ми приходимо пред'явити.
Не змагатися, не доказувати, хоча нам того треба навчитися, так? Але в кінцевому результаті ми прийшли як посли на цю землю сказати: тут місце перемож-, переможців, ми вже перемогли, Ісус переміг. Тому я вас благословляю на те, що ви були переможцями тут на землі, ось дійшли до цього рівня, втрималися на нього, так, і здобували Царство Боже, відкривали Царство Боже ще більше і приводили, шукали дорогу в Царство Боже і приводили ще більше туди дітей, відкривали їхню, їхню, їхнє, їхнє світло для Господа. Хай Бог благословить вас на це. Амінь.